Ось. Наш котик, якому все цікаво. Ось і так він би. Що воно таке оце? То кроленя таке непонятне. Чи то красеня? Він би його це впіймав, да? Ось у нас яке красивюшеньке, бачите? І в нас тепер появилася нова порода, тому що отаких кролів ми схрестили таку дівчинку і оцього ось татусика хлопчика. А ну, відкрий мені, я подивлюся. І в нас появилися ось татусик, дивіться, який гарний. І в нас появились такі самі кроленятка. Будемо дивитися, як вони ростуть. Який красунчик, бачите, який гарний. Такий... Ой, бінки чи бінки. А це наш малишик. Яка у нас класна малеча, не видно, мамка сіла. Мамка, трохи посунься, чуть-чутечка. Чуть-чуть посунься, покажи для пошот, для. <laughs> Точно мамка і папка одинакові, такі прикольні. Такі там 5 штучок, по-моєму, здається. Вухо при... Такі класні малюшатка. А що, яке малюшатка, ба, які манесенькі. Чудненькі такі. Цікаві. Такі вони, як мама, трошки, бачите, такі рябесенькі. Але шерсточка, гляньте, під низом тоненька. Ой, мою руку видно, а їх не видно. Лише одне таке, он як мама точно, бачите? Трошки мамочка закушкана, ну нічого. І ми такі хальосі, їмо. Бачите, так ми їмо. Хорошо нам, клітка здорова. Він трохи понакакуськували, ну нічого. Такі малешики. Це у нас Делі п'є водичку. Це наші баранятка, ось дивіться. Бараняточка. І там вони манесенькі. Дяку, дяку. Дяку, дяку. Зараз вони посідають. І так щось відсвічує. О, дивіться. Чотири штучки, тут два таких, як тато, сіреньких. І два таких ось, як мама, білі. Білі із сірим. Такі гарнюшики, ба? Ну, ці такі трішки більші вони, тому що, ну, по-перше, порода Французький баранчик, мама така ось величенька в них, бачите? І тато не маленький, і вони такі ось малюшатка. Вже самі їдять, бігають. Потікали вчора з клітки, то ми ганялися за ними півдня по дворі. Думали, що вже все, але все добре. Ось, дивіться, ось який красивий. Я похожий на барана. Я похожий на барана. Бачиш, Симонівський такий. <laughs> Льосенький такий. <laughs> Дімушанчик. І мама красива така. Дивіться, це наша кроличка. Так вона мені сподобалась, ба? Такі гарнюшики. Біжи їжте, всі їдять, а ти не їси. Біжи. Біжи, да. Ось один у нас тільки тут один рижесенький, ну, бачите, там риженький один. А так всі такі, як мама. Красиві. Мамочка у нас вона молодець. Така вона перша кроличка. Така, бачите, в неї палові вушки такі, і животик там трошки в неї, ну, жовтенький. Хвостик такий, як у нас чорні, це така ось вона, бачите, такого сіре-пепельного кольору. І малюшата, воно так поставало і їдять. Все. Один тільки рижий. А тут така одна така, як мамка, красиві такі. Ну, може, того, що це вони наші, але мені вони самі кращі. Тут у нас гуси прийшли. Датський легард наші. Випустили їх у цей двір, так вони тепер тут курсірують, крадуть сіно у кролів в кролятниках. Так, тут у нас сидить Каліфорнія. Трошки пізніше розповім про неї. Тут у нас один баранчик сидить, ми їх розсадили. І тут мамка, було в неї. Тут, ну, дітки вже здорові, дівчатка з нею жили. То ми їх прибрали вчора. <clears throat> Прийшлося їх відправити на м'язко. Тому що корми дуже дорогі. І треба їх чимось годувати, цих кроликів. Це ось у нас така ще кроличка є гарненька. Така ось, можна навіть її, напевно, я думаю, може продати, якщо хтось захоче. Така ось кроличка. Така, як у нас та, що навела. Це ця кроличка із тим кроликом, вони рідні брат і сестра. Це ось у нас баранчик, дивіться, який гарнюшенький такий, величесенький.
Це менший, один з трьох. І оце ось такий красунчик, такий взагалі мені подобається. У нього такий, типу, як трошки є, як, наче він як плащ. Бачите, у нього така голова сіра, лапки сірі, і животик він сірий. Бачите, так він показує, а спинка така риженька. Це вони чекають <clears throat> на корм. Ось, ось, ви дивіться, теж який бараняток гарненький. Це мама їхня Лола. Така моя бараночка. Така ось Гавана. Бачите, тут вона сидить ось в кліточці, треба почистити. Це її хлопчик. Оце хлопчик шоколадний. Це теж шоколадний хлопчик. І ось такі вони два таких, ось бачите, такі мордаті. А, ні. Це наш алабайчик. Це я щось спутала. Це алабайчик. А це наш принцик. Теж старенький кролик уже. Такий наша зая, одна з старих кроличок. Це молода каліфорнійка. І це наш такий гарнюшик, такий тигрик. Наші кролики. Хочу вам трошки розповісти. Ось повернуся до нашої цієї кролички і щось вам розповім. Ось о, наші кроленяточка манесенькі. Дивіться тут. Я покажу вам чуть-чуть быстренько так трошечки відкрию. Ось ова. Ось ова. Такі там сидять. Манюшики. Манюшики такі, ба там. Есть у нас так все. Закрываем. Так, закриваємо. Це мамусечка така наша молоденька кроличка. Зараз трошки його так утеплим, бо вона у нас тут налупила кроленяток. Ми щось трошки прозівали. Вона нас налупила так в цьому своєму літньому загончику. Ну нічого. Зараз утеплимо. Ще на дворі у нас тепло. Так що я думаю, що все буде. Ось я хочу розповісти про цю кроличку нашу Бургундію і про Каліфорнію. Бургундія, Каліфорнія і ще чорне, там в іншій клітці чорна з коричневим підпалом. Вони в нас Цього разу щось ми прозівали, напевно, їхній крол, не знаю, щось. Це не виправдання, звичайно, але з цими всіми переїздами, остаткуваннями, проблемами з цими курми, то ми чогось трішки закинули кроликів, менше приділяли їм уваги. І, ну, в общем, всі кролички, чотири кролички ми злучали, всі чотири кролички погуляли і всі навели кроленят. Але одна біла з сірим рябенька зберегла своїх діток, всі інші порозкидали. Не знаю чого. Оця ось Луна, вона у нас одна з перших кроличок. Завжди в неї були прекрасні кроленятка, прекрасна мама, ну, все було добре. Але вона сиділа в маленькій кліточці. Тут, ну, поряд, отут, ці кліточки вона сиділа. Було, напевно, може, мало місця. Я не знаю чого. Кроленята були порозкидані. І все, ми зробили їй ось такий, бачите, домик. Сюди, ось, щоб цей. Я забрала кроленят, відігріла їх на лежанці, все, вони були живі, але сюди поклала, і вона їх не зберегла. Вона наче і пуху потім нарвала, але кроленятка пропали. Так що у нас такі невтішні новини по кроликах. Ну, але нічого, знаєте, як це все буває, це життя. Може, вони і правильно зробили, тому що, знаєте, як коли вона бачить, що її потомству нема як, немає умов, що вони все рівно загинуть, то вони не, ну, звірі, напевно, прибирають їх заразом самі. Так що так, трошки, <clears throat> трішки, трішки так. Ну, але нічого. Ми вже трошки там розібралися зі своїми хатніми справами. Так що я думаю, що зробимо кліточки, злучимо тепер ще більше кроличок. Виставимо тут кролятники. Ну, по крайній, в деякій мірі ми <clears throat> збираємось зробити тут, типа, кролятники, щоб вони стояли як городком в одному місці. Тому що я, чесно вам скажу, я дуже чекала на цих кроленяток. Люблю що Каліфорнію, що Бургундію. Вони такі гарненькі, красивенькі і непогано ростуть. Ну, але так. Зате, напевно, зараз проколю їх від глистів, вколю їм від геморагічки. Вже ліки купила. І Думаю, що буде в нас все добре. Дома ми, звичайно, займалися трішки краще. Тут трошечки так ми втратили деякі моменти. Ну, але я ж ще раз повторюсь, таке життя. Зараз тут довправляємось, дамо їм їсточки, питочки і підемо <laughs> поратись далі. Так що такі наші кролики, такі наші справи по кроликах. Але є малюки, будемо берегти тих малюків, що є, і чекати. Так. Це кролички, це кролик. Тут у нас уже кліточка пуста. Вчора кролика прибрали. Це наша вся Венечка номер 2. Такий кролик. І моя луночка. Вже скоро будемо їх парувати знову. Такий ось, дивіться, такий кролик. Пепельний, я не знаю, як він називається, але такий темно-пепельний, дуже гарний. І знизу кроличка мамочка. Вона у нас, їй вже рік. Так що, ну, може ще нема, але мені здається, вже є. І оці є теж вже. Це вони минулорічні осінні. Це весняний кролик. Це теж усі весняні. Молоді кролики такі в нас. Ось такий шоколадка гарний. До речі, сьогодні хочу сказати, телефонував мені один чоловік, хотів кролика. Не знаю, навіщо такі якісь цікаві дзвінки. Хочу кролика, як тільки забираєте від мамки, це ну, місяць, місячне кроленятко, малесеньке. Ну, я місячних кроленят не забираю ніяких. Ні простяків, ні баранчиків, тому що вони дуже-дуже маленькі. Я вважаю, що це ще дуже рано. І вони повинні сидіти ще біля мамки. Ну, не знаю, може хтось забирає, звісно, я не забираю. Вони самі їдять, але біля мами вони у мене сидять до 2 місяців. Ми їх дуже любимо, жаліємо, тому рано не забираємо. Є на продажу такі ось великі кролики.
Оцю, ні, це наш кролик, це Бінкі. Ні, це кроличка, кроличка. Цю кроличку можна продати. Вона ще не було в неї кроленяток. Там ще тут усьо кроликів куча. Так що отак ось є. В цій клітці теж є. У нас зараз на даний момент більше на продажі кроликів, чим кроличок. Кроличок така ось барашечка тільки є. Одна у нас навела кроленяток, одна є. Це наша Рубі старенька, буде на нас. Це наш кролик Бінкі. Ну, такого кролика можна продати, у нього великий ген. Не знаю, може лишимо. Отакий ось баранчик є гарний. Можна, коли треба. Знаєте, от я коли, наприклад, собі купую, я телефоную, кажу, мені треба кролик такий-то, такий-то. Ну, який там у нього колір, там, вік і все. А не так, що телефонують і питають, ми б купили, ми б хотіли, але ми самі не знаємо, що ми хочемо. То якось такі, знаєте, якісь такі запитання викликають сумніви. Тому що я вже розповідала, в мене, не знаю, щось останнім часом, може це тільки в цій області, у нас у Дніпропетровській не було таких питань. Люди якось конкретно телефонували, конкретно питали. Тут нічого не хочу сказати поганого на область, але дуже багато шахраїв, дуже. Що з приводу кроликів питають, що з приводу індиків. Я не знаю взагалі. Дивні питання. Тому я якось так. <laughs> Треба, напевно, вести прямо на базар і пробувати продавати, ну, з базарю, тому що якось по інтернету не вдається. А ось будуть підростати скоро малі, а такі ось малюшонки. Отаке, от як його продати, отаке манюсіньке, воно в мене сесеньке ще, воно ще хоче до мамки. Ну, я не знаю. Потім пропаде, скажуть, поганий продавець продав поганих кроленят і, ну, якось так. Так що всім тихої, мирної ночі. Переглядайте мій канал, лайкайте, коментуйте. Буду дуже вдячна вам.